Іграш ще. Друге ручку. Содкий сон подібний на слонову кістку мені. А мені подібно до білого. Це як шампань? Я спілкувався недавно з знайомим з розвідки. Він все ж таки каже, що вторгнення буде точно, на жаль. Як що розправи? Ти за війну переживеш? Ти не переживеш? Не зв'язком інтернету. Ми звідси нікуди не підемо. Ні. це не здорається двері вибивати. Клянусь ти позавжди любити поважати. В гардеробі. В коридорі. Вані. вчасно. А якщо тебе вб'ють? тим більше ти мусиш далі У мене зараз дуже марно сприяти, дні. Зроби мене корисно. Тобі ж не важко? Будь ласка, я Все. тебе прошу. От. Я тебе прошу. Зроби мене корисно.